Добрий день, прошу сідати. Судове засідання оголошується відкритим. Проводиться розгляд апеляційної скарги захисника підозрюваного Гладковського на ухвалу слідчого судді Вищого антикорупційного суду від 15 січня 2024 року про відмову задоволення скарги на повідомлення про підозру. Будь ласка, секретар, доповіжте, хто у нас з'явився.
Судове засідання з'явились прокурор Кимлик Роман Володимирович, захисник підозрюваного Вітюк Василь Вікторович. Також про розгляд апеляційної скарги повідомлявся захисник підозрюваного Волинець Руслан Анатолійович та підозрюваний Гладковський Ігор Олегович. Повна відеофіксація судового засідання здійснюється за допомогою комплексу СРС «Феміда».
Судове засідання проводиться в складі колегії суддів, головуючий Чорненька, судді Глотов, Калугіна, секретар судового засідання Шковира, прокурор Кимлик, захисник Вітюк. Суд роз'яснює учасникам процесу право відводу складу суду, секретарю, а також захиснику право відводу прокурора і навпаки. Захист, чи будуть відводи?
Немає, шановний суд.
Прокурор.
Немає, шановний суд.
З'ясовується думка про можливість розпочати розгляд за відсутності захисника Волинця та Гладковського. Будь ласка, захисник.
Вважаю за можливий розгляд.
Прокурор.
Так само ж.
Може? Може. Заслухавши думку учасників процесу, суд на місці постановив за можливе проводити розгляд апеляційної скарги за відсутності іншого захисника та підозрюваного, повідомляли належним чином про час і місце розгляду справи, їхня неявка не перешкоджає апеляційному розгляду. До суду надійшло клопотання від Ніжник щодо фіксування судового засідання за допомогою відеокамери. Будь ласка, захисник, ваша думка.
Не заперечую.
Прокурор.
Теж не заперечую.
Заслухавши думку учасників процесу, суд на місці постановив задовольнити клопотання щодо фіксації Ніжнику на підставі частини 6 статті 27 КПК України. Чи будуть учасники провадження перед початком розгляду клопотання? Захисник.
Немає, шановний суд.
Прокурор.
Немає, ваша честь.
Суд переходить до доповіді. Ухвала слідчого судді Вищого антикорупційного суду від 15 січня 2024 року відмову задоволення скарги захисника Вітюка, яка подана на повідомлення про підозру Гладковського від 6 жовтня 2023 року та про нову підозру від 30 жовтня 2023 року в кримінальному провадженні 420 16 11 035 4 0 102 від 1 квітня 2016 року. Суд вирішив тим, що зміст повідомлення про підозру від 30 жовтня 2023 року відповідає статті 277 КПК України, в ньому викладені фактичні обставини можливого вчинення Гладковським злочинів, передбачено частиною 3 статті 27, частиною 2 статті 304, частиною 3 статті 27, частиною 2 статті 209 Кримінального кодексу України, враховуючи зміни до КПК України, які внесені законом України номер 3509 9 від 8 грудня 2023 року відсутні підстави для висновків, що у кримінальному провадженні закінчили строки досудового розслідування до повідомлення особи про підозру, а отже і для визнання недопустимих доказів, отриманих після закінчення строку досудового розслідування. 22 січня 2024 року та 24 січня 2024 року через підсистему «Електронний суд» до апеляційної палати надійшла апеляційна скарга та доповнення до неї відповідно захисника підозрюваного Гладковського Вітюка, в якій він просить ухвалу слідчого судді скасувати, постановити нову, якою задовольнити скаргу та скасувати оголошення Гладковському 6 жовтня 2023 року та 30 жовтня 2023 року підозри у кримінальному провадженні за ознаками вчинення злочину, передбачених частиною 3 статті 27, частиною 2 статті 304, частиною 3 статті 27, частиною 2 статті 209 Кримінального кодексу України. Вважає, що судове рішення є незаконним та необґрунтованим, підлягає скасуванню, оскільки у кримінальному провадженні, яке закінчується на 102, строк досудового розслідування закінчився 3 вересня 2020 року та продовжено в судовому порядку не був. Отже, повідомлення про підозру Гладковському від 6 жовтня та від 30 жовтня 2023 року складені та вручені після закінчення строку досудового розслідування, тому вони підлягають скасуванню. Усі докази, які зібрані після 3 вересня 2020 року, є недопустимими відповідно до частини 8 статті 223 КПК України, оскільки вони отримані поза межами строку досудового розслідування. Таким чином, надані прокурором докази не доведено обставини, які свідчать про наявність обґрунтованої підозри вчинення злочину, що є підставою для їх скасування. Всупереч викладених основоположних правових норм Конституції України та процесуального законодавства пункту 20 із значком 8 розділу 11 «Перехідні положення КПК України» в редакції закону, яка набула чинності з 1 січня 2024 року, легітимізував зворотню дію закону у часі. При тому не того закону, який пом'якшує або скасовує відповідальність особи, а навпаки, того закону, який після набрання ним чинності надав підстави притягнення до кримінальної відповідальності осіб, які не підлягали такій відповідальності, до набрання ним чинності. Так законодавець визнав на майбутнє, а саме поновленими строки, які закінчилися до набрання чинності відповідними законодавчими змінами, без можливості законного поновлення їх раніше, законними процесуальні дії, які були незаконними на момент виконання таких дій, визнання допустимих доказів, які були недопустимими на момент їх отримання, та законними судових рішень, які були незаконними на момент їх прийняття. Чинний КПК України, який набрав чинності 1 січня 2024 року, на його думку, не змінив статус незаконних процесуальних дій, судових рішень та недопустимих доказів у кримінальному провадженні, яке закінчується на 102 у період між 4 вересня 2020 року та 31 грудня 2023 року. Такі коротко мотиви прийнятого рішення слідчим суддею та доводи апеляційної скарги. Захисник, чи підтримуєте апеляційну скаргу?
Підтримую.
Прокурор.
Заперечую проти відводу.
Будь ласка, захисник, вам надається слово для Верніше, час для висловлення доводів.
Шановний суд, доводи детально викладені в апеляційній скарзі і в доповненні до апеляційної скарги, в якій зазначено, що дійсно ми вважаємо, що строк досудового розслідування закінчився 3 вересня 2020 року. Відповідні підозри і зібрані докази на обґрунтування цих підозр були зібрані після цього строку, тому ми вважаємо, що відповідні підозри підлягають скасуванню. З приводу дії пункту 28, то ми перехідних положень, то ми вважаємо, що він суперечить Конституції. З цього приводу обґрунтування також наведено. Зважаючи на викладене, я прошу задовольнити апеляційну скаргу.
Все, питання є?
Все.
Питання є? Захисник, скажіть, будь ласка, вчора в минулому засіданні, не по цьому провадженню, інший захисник говорив про те, що відносно вашого підзахисного здійснюється спеціальне досудове розслідування. Суду ні в тому провадженні, ні в цьому провадженні немає ніяких документів, щоб суд визначився, чи є то спеціальне досудове розслідування, чи воно в цьому провадженні, чи не в цьому. Що ви можете з цього приводу суду пояснити?
Якщо я не помиляюсь, то в доповненні до апеляційної скарги в минулому провадженні ми посилалися на номер судового провадження, якою ухвалою визнано спеціальне досудове розслідування 14 грудня.
Немає.
Ну, можливо.
Там немає, бо якби було, то ми б на це увагу звернули. Я через це вас уточняю. Вчора був виступ, а і в засобах масової інформації про це шириться інформація, що проводиться, через те я уточняю, чи є і від якого числа.
Є ухвала від 14 слідчого судді від 14 грудня, якщо я не помиляюсь, але номер точно не знаю.
І у вас з собою його немає.
Ні, на даний час з собою немає.
Добре, присідайте. Прокурор, слухаємо вас.
Шановний суд, я теж буду коротко, тому що ми багато вже в даному кримінальному провадженні нюансів обговорювали, знаємо всі ці моменти. Дійсно, наша позиція суперечить <coughs> тій позиції сторони захисту, що будь-коли, в тому числі 3 вересня 2020 року, закінчилися строки досудового розслідування в даному кримінальному провадженні. На підтвердження цього ми і під час розгляду скарги на повідомлення про підозру теж надавали докази. Ну і по суті це був єдиний аргумент сторони захисту про те, що враховуючи закінчення, на думку сторони захисту, строків досудового розслідування, докази є недопустимими, оскільки зібрані поза межами даного строку. Цю позицію, зрозуміло, Ця позиція суперечить КПК, очевидно, з урахуванням статті 28 інших змін до Кримінального процесуального кодексу, який зараз обчислює строки лише з моменту повідомлення про підозру, як всім відомо. В іншому, ті докази, які зібрані в даному кримінальному провадженні, у об'єктивного спостерігача можуть, звичайно, дати змогу такому спостерігачу встановити причетність Гладковського до вчинення цих дій. Це є критерієм обґрунтованості підозри відповідно до рішення Європейського суду з прав людини, і на даному етапі цей критерій дотримано, що й підтверджує ухвала слідчого судді від 15 січня 2024 року. Щодо спеціального досудового розслідування, ми ще, здається, навіть не минулого, а десь один із позаминулих засідань ви мене запитували, я вам казав, що так, в даному кримінальному провадженні є спеціальна ухвала про спеціальне досудове розслідування. На жаль, її в мене немає, але вона є в єдиному реєстрі судових рішень, вона набрала чинності, очевидно, і так здійснюється спеціальне досудове розслідування відносно і Гладковського, і Букіна.
Зрозуміло. Ви думаєте, прокурор, що я маю пам'ятати прямо Гладковського всі засідання, хто про що говорив.
Я пам'ятаю, і тому кажу.
Вас при собі немає. Питання є?
Ні, я не брав.
Питання є? Що, завершено? Завершено. Заслухавши доводи учасників, суд на місці постанови закінчити з'ясування обставин справи та перевірку доказом, переходить до дебатів. Будь ласка, захисник.
Шановний суд, прошу скасувати ухвалу 991/5/24 від 15 січня 2024 року слідчого судді Вищого антикорупційного суду і задовольнити апеляційну скаргу.
Прошу відмовити в задоволенні апеляційної скарги та залишити в силі ухвалу, яку оскаржує сторона захисту. Дякую.
Право репліки буде?
Немає.
Суд видаляється в нарадчу кімнату до прийняття рішення.
Ухвала іменем України, роздільна частина. 25 січня 2024 року, місто Київ, апеляційна палата Вищого антикорупційного суду судді складі головуючого судді Чорненької, судді Глотова Калугіна, за участю Засідання Шковиря, захисника Вітюка, прокурора Кимлика, підозрюваний Гладковський не з'явився. Розглянувши відкритому судовому засіданні в залі апеляційної палати Вищого антикорупційного суду, апеляційну скаргу захисника підозрюваного Гладковського Ігоря Олеговича, Вітюка Василя Вікторовича на ухвалу слідчого судді Вищого антикорупційного суду від 15 січня 2024 року, про відмову задоволення скарги на повідомлення про підозру Гладковському Ігорю Олеговичу від 6 жовтня 2023 року та про нову підозру від 30 жовтня 2023 року, кримінальне провадження номер 620 16 11 035 40102 від 1 квітня 2016 року постановила апеляційну скаргу захисника підозрюваного Гладковського Ігоря Олеговича, Вітюка Василя Вікторовича задовольнити частково. Ухвалу слідчого судді Вищого апеляційного суду від 15 січня 2024 року про відмову задоволення скарги на повідомлення про підозру Гладковському Ігорю Олеговичу від 6 жовтня 2023 року та про нову підозру від 30 жовтня 2023 року скасувати та постановити нову ухвалу, якою призначити новий розгляд слідчим суддею у суді першої інстанції. Ухвала є остаточно набере законної сили до проголошення та оскарження в конституційному порядку не підлягає. Повний текст ухвали буде проголошено 26 січня 2024 року, 8 годині 50 хвилин. Головуючий суддя судді підписи Чорненька, Глотов, Калугіна. Зрозуміло суть рішення.
Також ще зрозуміло.
Судове засідання закінчено.
Ваша честь, я можу той номер справи, що ви питали, сказати. Ну він там в доповненні до апеляційної скарги.
Ми вже знайшли.
А, ну дякую.
Ми вже тепер знайшли. Чого ви думаєте новий розгляд?
Візьміть, будь ласка, розписуйтесь. Ухвалка.